Чіп і Дейл для мене є невід'ємними складниками мого раннього дитинства. Разом зі Скруджем Макдаком і Чорним плащем вони займали доволі помітне місце серед мого дозвілля. Ці мультсеріали та восьмибітні ігри за їхніми мотивами перепліталися у цільну грудку контенту та дуже швидко стали дійсно яскравим предметом мого захоплення. Якщо чесно, сюжети, що використовувалися у бурундучках-рятівничках, мені були цікаві набагато менше, ніж персонажі цього мультсеріалу. Я завжди з великим зацікавленням спостерігав за взаємодією цих двох милих придурків, як між собою, так і з іншими членами команди рятівників. А самі історії, що герої в них потрапляли, відходили на другий план, хоча деякі дійсно цікаві сюжети я все ж таки підмічав. Упродовж трьох сезонів бурундучки Чіп і Дейл разом зі своїми друзями мишею на ім'я Сирогриз, мухою Гедзиком і мишкою Пружинкою розкривають злочини у ролі детективів і допомагають нужденним. Кожна серія просякнута атмосферою справжньої дружби і підкреслює важливість небайдужості і піклування про тих, хто поряд із нами. Тут дуже колоритні головні герої, злодії, що добре запам'ятовуються, ну і винаходи пружинки іноді траплялися доволі круті. Безумовно, один з тих мультсеріалів дитинства, що я передивляюся із великим задоволенням.
Цікаво те, що Чіп і Дейл з'явилися ще у далекому 1943 році, але то були зовсім інші персонажі, що лише віддалено нагадують знайомих нам з дитинства героїв.
Тоді Чіп і Дейл мали однаковий вигляд і не розмовляли, і поводили себе як дві скажені тваринки, що бахнули по 50. Але згодом у рамках їхніх наступних появ розрізнити Чіпа й Дейла вже можна було за допомогою кольору носу та вже фірмових зубів Дейла. З'являлася ця парочка у мультиках студії Волта Діснея тоді не часто і в основному у якості гостьових персонажів. Головні ролі вони мали лише у трьох мультиках, та і все. Все змінилося у кінці 80-х, коли перший сезон «Качиних історій» став культовим явищем, а студія Волта Діснея розпочала розробку інших мультсеріалів. На той час надзвичайно популярним телевізійним шоу була «Поліція Майамі», ну і оригінальний приватний детектив Магнум. Народ любив бачити розкриття злочинів на телеекранах, тож Дісней вирішили реалізувати щось подібне у мультиплікаційному форматі. Перший концепт майбутнього пригодницько-детективного мультсеріалу студії вміщував в себе головного персонажа мишу на ім'я Кіт Колбі та перші прототипи Пружинки і Гедзика. Але керівництву така версія головного героя не сподобалась, тому його замінили на двох вже існуючих у мультиплікаційному всесвіті Дісней персонажів. Власне, ними стали Чіп і Дейл, поряд із якими залишили мишку-помічницю і муху.
Від інших компадре просто відмовилися, і насправді це рішення було вдалим, бо оновлені характери Чіпа і Дейла просто ідеально лягли на пригодницько-детективний формат мультсеріалу і зробили його по-справжньому яскравим і унікальним. Коли у березні 89-го мультсеріал вийшов, то відразу ж завоював симпатію глядачів і закріпив за студією Волта Діснея статус однієї з перших серед багатосерійної мультиплікації.
Щось схоже трапилося і в індустрії відеоігор. DuckTales, що вийшла у 1989-му, здійняла неабиякий галас і умить стала однією з найбільш видних ігор для системи. Після старту Чіпа і Дейла на телебаченні Дісней доручила Capcom, які на той момент вже найкращим чином себе показали, роботу над грою і про бурундучків-рятівничків, що вийшла у 1990 році для тієї ж NES. Ну і як ви думаєте, у японців вийшло вдруге поспіль зробити хіт на основі американського першоджерела? Спойлер: вийшло.
In our test center, world-renowned experts play Disney's new Chip 'n Dale's Rescue Rangers game from Capcom. Here's what they say.
Way cool. Definitely rad.
You'll help Chip and Dale escape their enemies and rescue their good friend Gadget.
Definitely awesome. All right. Absolutely nuts. Ouch.
Play Disney's Rescue Rangers game for Nintendo by Capcom. Also, look for adventures in the Magic Kingdom.
Yes! It's hot.
Своєю на той момент новою грою Capcom знову перевернули традиційну концепцію платформерів до гори дригом. Цього разу перед Capcom стояла трохи інша задача. У мультсеріалі головних героїв було двоє, тож розробникам потрібно було реалізувати цей аспект і у грі, зокрема додати режим гри для двох, щоб Чіп і Дейл могли діяти разом одночасно, як і у першоджерелі. Але, на щастя, Capcom завжди зналися на своїй справі і блискуче впоралися із задачею. Отже, графіка і музика тут заслуговують на окрему похвалу. Так, у Capcom ніколи не було з цим проблем, але пройти повз цих аспектів просто не можна. Всі персонажі тут дійсно схожі на свої прототипи з мультсеріалу, а музика бадьорить вже з перших секунд. Власне, іграбельних персонажів тут, як і треба, двоє, безпосередньо Чіп і Дейл. Перед початком гри можна обрати, за кого грати, але різниці між героями немає жодної, окрім їхнього зовнішнього вигляду, звісно. Ну і режим гри для двох тут, звичайно, присутній, але про це трошки пізніше. Сюжетна зав'язка тут повторює другий епізод першого сезону мультсеріалу, але далі йде своїм шляхом. Команда рятівників вирушає на пошуки зниклого кошеняти. Згодом виявляється, що кошеня було лише приманкою для того, щоб один з головних ворогів рятівників, котяра, мав змогу викрасти пружинку для того, щоб вона працювала на нього. Ну і тут, звичайно, бурундучки відправляються визволяти свою подругу.
Згадуючи попередній неймовірно успішний платформер Capcom за мотивами діснеївського мультсеріалу DuckTales, відразу виникає думка про те, що, обігравши традиційну жанрову концепцію настільки майстерно минулого разу, розробники просто не могли у випадку з Чіпом і Дейлом зробити просто платформер. Унікальність місцевої ігроладної формули виявляється вже з першої хвилини гри. Річ у тім, що тут все будується на використанні ящиків. Так, саме ящиків. Мабуть, працівники Capcom на той момент були великими прихильниками робіт Коджіми і надихнулися вправним використанням ящика Solid Snake настільки, що фактично побудували цілу гру на базі цієї ідеї. Вірити іншим версіям я офіційно відмовляюся. Дерев'яні ящики виступають у грі основною зброєю. Бойова система тут реалізована за допомогою підбирання та кидання цих ящиків у ворогів. Також у них можна заховатися, присівши у момент, коли ящик у вас у руках. Таким чином, натрапивши на вас, вороги відправляються у відпустку. Але це працює тільки з рядовими гівнюками, що для перемоги над ними потребують влучання у них одного ящика. З більш жирними персонажами цей трюк, на жаль, неефективний. До того ж, основні ящики є одноразовими. Один раз скористався і бери наступний. Але дефіциту в них немає жодного, бо рівні ними просто засипані. Тож, коли вони вам знадобляться, під рукою їх завжди буде достатньо. Власне, як я і казав, вся гра побудована навколо механіки використання ящиків. Ви постійно їх підбиратимете і пулятимете у різних засранців, що вам заважають. Ящики можна кидати прямо, угору і сидячи у них, щоб кинути їх низько, що іноді дуже корисно. Окрім звичайних ящиків, у грі також можна зустріти, скажімо, великі предмети – яблука, дерев'яні колоди і навіть бомби, що можуть вибухнути прямо у ваших руках, якщо вчасно їх не кинути. От вони і здатні розвалити кабіну жирним ворогам одним влучанням. Проте, тримаючи такі предмети у руках, бурундучки стікають потом і починають рухатися повільніше, бо їм важко, блін, це ж маленькі бурундучки, тож майте повагу. На рівнях іноді навіть можна зустріти предмет, що дає героям сили тягати такі предмети без втрати швидкості, але розкидані вони настільки рандомно, що корисними їх назвати важко, бо рідко трапляється так, що ви підібрали цю пляшечку з літерою Пі і поряд якраз лежить якийсь великий предмет. Також у грі траплятимуться і білі бетонні блоки, судячи з усього. Вони не так далеко летять, але є багаторазовими, тож за необхідністю можна дотягнути один такий блок до самого кінця рівня.
Але особисто я ніколи так не робив, бо гра і без того доволі простенька. Але у деяких місцях ці блоки потрібні для проходження далі, бо допомагатимуть вам дістатися високих місць шляхом складання декількох таких блоків один на інший. У деяких стандартних ящиках знаходитимуться також предмети для збирання. Це можуть бути жолуді, що поповнюють здоров'я, вище згадана пляшечка з літерою P, зірочки, що дають одне життя, якщо зібрати 10 таких, а також квіти. Якщо зібрати 50 значків з квітами, то на екрані з'явиться інша зірочка, яку треба зловити, щоб отримати додаткове життя. Власне, квітами рівні забиті під зав'язку. Це тут основний предмет для збирання. І збирати їх потрібно не тільки для того, щоб мати змогу отримати додаткове життя, а й для того, щоб забацати з них букет для пружинки, що згодом буде обіграно у кат-сцені. Вірні компадре бурундучків також без діла у грі не залишилися. Гедзик, наприклад, ховається у великих ящиках і, літаючи навколо персонажа, представляє собою тимчасове безсмертя, знищуючи ворогів навколо. А сирогриз у спеціально створених для цього секціях після знищення вами ящика з сиром усередині добряче їм вмазується і пробиває своєю головою прохід для вас. Але епізоди з сирогризом – це скоріш просто катсцени, у яких ви приймаєте участь, не більше. Але все ж таки приємно, що і про нього розробники теж не забули і дали йому, хоч і не впливаючи фактично на ігролад, але як не крути роль. У грі 11 рівнів, 8 із них представлені відразу, і ще 3 відкриються пізніше, на манер Мегамена. Вибір рівня тут представлений у вигляді своєрідної мапи, де можна обрати шлях проходження. Річ у тім, що для проходження гри не обов'язково бувати прямо на всіх рівнях, залежно від обраного шляху, деякі з них можна пропустити і піти далі. Ну і тут вже вирішувати вам, пройти все або якнайшвидше дістатися кінця. Тоді це може стати непоганим приводом для перепроходження гри, якщо за перше проходження ви щось пропустили. Самі ж рівні доволі цікаві і візуально унікальні. Мій улюблений – це, безперечно, рівень на кухні. Взагалі люблю рівні на кухні у відеоіграх, там для мене завжди багато цікавого. Перешкоди тут можна зустріти як стандартні для жанру, як от конвеєрні доріжки, зникаючі платформи і так далі, так і інтерактивні. Наприклад, у грі ви у якийсь момент зустрінете величезні кулі і сокири, що не даватимуть вам пройти далі. Для того, щоб їх вимкнути, потрібно буде запустити ящик у перемикач, після чого загроза зникне. Кулі перестануть викочуватися з труб, а сокири сховаються.
Типу жодного челенджу, але зроблено дуже прикольно. У такому ж дусі у грі реалізовані і крани на кухні, які потрібно просто закручувати за допомогою стрибка, щоб перестала текти вода. Але блін, це настільки цікаво робити, що навіть не задаєш запитань стосовно того, на що вони тут взагалі потрібні у такій кількості. І до того ж, ці крани стали для мене одним з основних елементів гри, що найкраще запам'яталися мені з дитинства. Рівнів у грі, як я й казав, аж 11, але вони доволі коротенькі. Проте кожен з них, окрім останніх трьох, містить унікальний набір ворогів, і це прямо дуже круто. Рівні тут зазвичай діляться на два етапи і існують як стандартні горизонтальні, так і вертикальні, як от, наприклад, перший етап рівня у лісі, де треба забиратися на гору гілками дерева. А один рівень викликає особливу зацікавленість, бо він помітно вирізняється поміж інших, бо тут є відразу дві цікаві механіки, що у грі більше ніде не застосовуються. По-перше, тут ми можемо підібрати молоток і пробивати ним собі шлях уперед, а далі сідаємо у човен і пливемо далі. І це дуже прикольні речі, і якщо чесно, то це все нагадує від початку заплановані, але не до кінця реалізовані повноцінні механіки, що розробники за якихось причин просто не встигли довести до ладу, але повністю від них відмовлятися було шкода, бо якийсь час на їхнє створення розробники все ж таки витратили. У будь-якому разі рівень цікавий і завдяки цим механікам дуже добре запам'ятовується. Але є один момент у грі, який мене ну от прямо бісить. І це, можливо, єдине, ну принаймні для мене, по-справжньому складне місце у цій грі. Це місце, де зникають платформи. Підйом угору зі зникаючими, блін, платформами. Ненавиджу. Всім серцем, всією душою. Ненавиджу, блін. Вороги тут доволі різноманітні, і діяти при зустрічі з кожним видом потрібно трошки по-іншому. Та й слід враховувати, що різні види противників потребуватимуть різної кількості влучань ящиком, а деякі з них так взагалі прийматимуть зовнішність бурундучка, за якого ви граєте. До речі, доволі прикольна деталь. А от з босами ситуація дещо інша. Вони тут є, вони мають цікавий вигляд, але всі вони максимально прості, і методика боротьби з ними майже завжди плюс-мінус одна і та сама. При босфайтах перед бурундучком лежить багаторазова червона куля, якою і потрібно пуляти у боса, вичікуючи правильний момент. Дуже рідко патерни їхніх атак змушуватимуть вас нервувати і якось судомно пристосовуватися до ситуації. Навіть останній бос котяра настільки ж простий, як і спосіб приготування біч-пакету. Та й варто зазначити, що не кожен рівень містить боса, тож про челендж у цьому випадку просто забудьте.
Між основними рівнями траплятимуться також і бонусні. Тут все просто. За відведений час вам необхідно підняти і викинути якомога більше ящиків, що містять у собі квіточки, звичайні білі зірочки, що їх потрібно 10 для отримання життя, або спеціальні золотисті, що одразу дають життя. Як я вже згадував, у грі також є повноцінний режим гри для двох, і його реалізація викликає тільки захват. Річ у тім, що Capcom дійсно вдалося адаптувати level design водночас і під одиночне проходження, і під режим для двох. І зробили вони це так, що грати у це однаково цікаво і весело як самотужки, так і у парі з приятелем. Тут навіть вдається побудувати якусь парну тактику час від часу. Якщо виникне необхідність, один гравець зможе схопити іншого і понести його далі, немов той ящик. Це на випадок, якщо вашому компадре закортіло дзюрконути, а вам не терпиться вже пройти рівень. От вам дуже вдалий і логічний компроміс. Власне, Chip і Dale для NES вийшла дійсно чудовою грою. Вона яскрава, смішна, продумана до дрібних деталей і має просто чудовий режим гри для двох, де обидва нерозлучні бурундучки діють на рівних правах, так як і повинно бути. Так, гра коротенька і занадто проста, але створювалася вона, вочевидь, для дитячої аудиторії, яка мала змогу здолати її повністю і зберегти дорогоцінні нервові клітини. Тож особисто я не вважаю це мінусом, бо грати через це не стає менш цікаво і весело. Я просто кайфую від цієї гри, вона стала для мене способом легко, приємно і ненапружено поностальгувати, залишивши геймпад цілим.
А на цьому в мене все, пані та панове. Дуже сподіваюся на те, що відео вам сподобалося. І якщо це так, ви можете підтримати мій канал вподобайкою, підпискою, коментарем і оцим всім, що дуже допоможе моєму каналу. Зараз це дуже важливо. Ну а якщо ви захочете простимулювати вихід нових відео фінансово, то ви зможете це зробити за допомогою сервісу Buy Me A Coffee або Монобанки. Всі потрібні покликання знаходяться, як завжди, в описі під цим відео. Тільки так процес виходу нових відео може стати регулярним. Власне кажучи, бережіть простату, пийте сок замість Кока-Коли і провітрюйте приміщення, якщо, ну знаєте, випадково випустили тихого вбивцю. Ну і, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ при нагоді, бо війна все ще триває, а нам треба усіма силами наближати нашу перемогу. Побачимось. Мабуть.